Вітаю! Ви на каналі Цікаво з Кремсою і з вами я, психолог Кремса Ірина Миколаївна. Сьогодні пропоную до вашої уваги відео про психосоматику щитоподібної залози. Для початку хотілося б зазначити, що доведено той факт, що вісімдесят п'ять відсотків хворіб, на які ми страждаємо, мають під собою психосоматичне підґрунтя. Щодо <clears throat> хворіб щитоподібної залози, потрібно зазначити, що це, як правило, історія про, про захист, історія про нереалізовані творчі здібності. Це історія про наступання собі на горло, це історія про кайдани, пута, які е, образні, так, які окутали е, вашу шию. Так. Е, це історія про непропрацьовані образи, які е, е, важким грузом осіли на вашій щитоподібній залозі у вигляді вузликів. Так? Це історія про онкологію щитоподібної залози, яка може на, на фоні цього всього розвинутись. Це історія про захист, коли відсутність захист, відсутній захист, коли людина почуває себе незахищеною. Дуже часто хвороби щитоподібної залози – це історія про жертву і жертовну поведінку, коли в буквальному розумінні людина собі наступає на горло. Ну, що таке щитоподібна залоза? Ну, по-перше, це орган, який допоміг перейти від водного типу життя до наземного, тобто еволюція, власне, щитоподібної залози дозволила живим істотам вести наземний спосіб життя. Тому я кажу, що це іноді історія про еволюцію, так? Про реалізацію якихось творчих здібностей, які ви не ре-, не реалізували, про реалізацію вашого потенціалу. Це іс-, ну, але дуже часто це про непрощені образи. Так? І ще деякі джерела зазначають і справедливо зазначають, що е, хвороби щитоподібної залози – це про швидкість, це про темп.
Коли людина або зашвидко живе і щось робить, так, з певних причин, які я потім озвучу, або навпаки, вона повільніше все протікають всі процеси, вона сповільняється, так? От, і е, давайте згадаємо, за що ж відповідає наша щитоподібна залоза. Наша щитоподібна залоза відповідає, ну, перш за все, це є обмінні процеси, це робота серцево-судинної системи, це робота імунної системи, це е, е, обмінні серцево-судинна система, так, це не нервова система. Так, і сама щитоподібна залоза, чому вона отримала таку назву? Тому що вона має форму щита, який захищає наш організм. Тобто вона відповідає за надважливі процеси, які відбуваються в нашому організмі. І коли є збої в її роботі, так, коли є її патологія виникає, то це дуже яскраво від, відбивається на роботі практично всіх систем і органів, якщо так глобально дивитися. Так? Ну, найбільше уражається нервова, <clears throat> серцево-судинна, імунна система, так? Обмінні процеси страждають. Значить, одні, одним з різновидом, одним з різновидів хворіб щитоподібної залози є, власне, є, власне, гіпотиреоз. Гіпотиреоз – це коли людина, якщо розглядати з точки зору психосоматики, впадає ніби в стан анабіозу. Коли вона, бувають випадки, коли це спрацьовує як захисний організм, знаєте, я перечекаю, я перетерплю якийсь період, так, але мені потрібно вижити. І для того, щоб мені вижити, мені ніби потрібно емоційно завмерти. Мені потрібно впасти в емоційну сплячку. І мені насті... це один з варіантів, так? Або мені настільки боляче, мені настільки боляче, я настільки вражена, я не можу це проковтнути, що це комом стоїть у горлі, так? Я не знаю, що з цим робити, я ніби завмираю. Це дуже часто історія про жертву, про жертовну поведінку. Часто кажуть, що хвороби щитоподібної залози генетично детерміновані. Так, але підґрунтям до цієї психогенетики знову ж стоїть, що стоїть тип поведінки, жертовний, як правило, який передавався з покоління в покоління. Так? І коли е, я прослідковувала, тому що до мене багато зверталися людей, власне, які мали проблеми зі щитоподібною залозою. І все це, як правило, і, і що, що я помітила дуже характерне, це те, що е, вилазили ці хвороби, вилазила ця патологія щитовидки, як, як правило, після того, коли жінка виходила заміж і народжувала дитину, або коли жінка народжувала дитину. Тобто я не кажу, що це от заміжжя тільки спровокувало. Ні. До того були певні фактори, які не сприяли нормальній життєдіяльності цієї людини. Так? Були певні травмуючі ситуації. Часто це дуже важке дитинство, часто це дитячі психотравми. Але до цього всього ще доєднався якийсь там токсичний шлюб, скажімо, токсичне оточення в родині чоловіка, тому що до мене, як правило, жінки зверталися з цією проблемою, так? Тобто були такі випадки, коли е, жінка-сирота, так, і е, їй потрібно було вижити, і в неї ще та щитоподібна залоза, вона вже, вже працювала, ну, на межі, так? І тут ще шлюб, в якому їй довелося щось комусь доводити, що вона краща, що вона може, що вона встигає. Подивіться, яка хороша, визнайте мене, так? І а це все продиктовано було чим? Комплексом неповноцінності, жертовною поведінкою, боязнью, що її покинуть, відчуття незахищеності. Були випадки, коли люди боялися зі своїми чоловіками сідати разом в машину їхати. Настільки не довіряли людині, настільки не відчували захисту з боку чоловіка, настільки була якась тривожність. Тобто Іноді психо, не знаю, чи я вже зазначала, так, іноді хвороби щитоподібної залози психосоматики описують як кайдани, як пута, які лежать на шиї, так, які, образно кажучи, які окутали шию. Такі люди дуже часто не люблять носити коралі, ланцюжки, все, що буде на шиї висіти, воно їм буде заважати. Тому що так підсвідомо вони відчувають той тягар, який є на їх плечах, і той тягар, який є на їхній шиї. Так? Тобто, по великому рахунку, хвороби щитоподібної залози мають під собою нелюбов до самої себе, до самого себе. Так? І давайте ж розглянемо, як виглядає гіпотиреоз. Так, я вже зазначила, що це бажання заховатися, завмерти, це такий своєрідний стан психологічного анабіозу, це стан емоційного, психологічного оніміння. І як він проявляється? То він проявляється брадикардія може бути, так, сповільнюються всі процеси, брадикардія, низький тиск, апатія, людина почувається виснаженою. Як мені описувала ще одна жінка, яка звернулася до мене, цитую мовою оригіналу: от вчора був прекрасний день, спала цілу ніч, хоча при хворобах щитоподібної залози і дуже часто страждає сон. Люди мають безсоння, причому яке має тривалий характер, люди ночами не сплять, іноді місяцями. Так, і вона каже, прокидаюсь я з відчуттям, ніби е, пила гуляла і невідомо, що цілу ніч робила. Тобто повне виснаження, так, повне якесь апатія, і починають там пити каву, там якісь енергетичні напитки, а, а, а напої, а це не допомагає, так, тому що під собою має інше підґрунтя, так, збодритися дуже важко. Гіпотиреоз часто супроводжується набряками, набряки рук, набряки ніг. Як гіпо, так і гіпертиреоз дуже часто, ну, крім того, що є збільшена щитовидка, візуально навіть іноді видно, так, то це <clears throat> Симптом окулярів або екзофтальм, великі очі. Так, згадаємо вигляд Надії Константинівни Крупської. Там от вона мала базедову хворобу, так, там відносно вродлива жінка була, і ця хвороба її просто спотворила. Так. Може збільшуватись язик при гіпотиреозі, можуть набряк обличчя може бути, так як в неї, можуть бути запори, значить, пам'ять, увага, когнітивні здібності при гіпотиреозі, вони також знижені. Людина ходить в позі орангутанга з опущеними руками, іноді може програватися сценарій «Я боровся, але в мене нічого не вийшло, в мене опускаються руки, я невдаха, нічого кращого в житті вже не буде». І в людини на цьому тлі може виникати депресія, тому що щитовидка, щитоподібна залоза, вона відповідає за обмін і кальцію, і магнію, так, які напряму впливають на наш емоційний стан, на наше власне поводження. Так. Іноді при гіпотиреозі навпаки спостерігається якась вялість, апатичність, сонливість, так, знесилення. Як наслідок, в молодих жінок може бути безпліддя на фоні цієї патології. Значить, що пацієнт ще може відчувати? Це відчуття холоду, і це може бути понижена температура. Так? Тобто, от я кажу, людина ніби в стані анабіозу. Наступне, інша крайність, коли є гіпертиреоз, підвищена функція щитоподібної залози. Так? Там все протилежне. Ага, але при гіпо- і гіпертиреозі потрібно зазначити, що випадіння волосся спостерігається і ламкі нігті, при гіпотиреозі суха, бліда шкіра. Так? Гіпертиреоз, так, також будуть там нігті страждати, буде випадіння волосся, так? Але там людина ніби от як жінка, про яку я згадувала, першої, так, вона собі сказала, значить, мені потрібно до, довести всім, що я варта чогось, що я хороша, що мене не можна полишати. Ну, там була своя історія, так? І вона <clears throat> дуже-дуже-дуже старалася. І люди, які страждають на гіпертиреоз, вони нагадують іноді коня, який є загнаний. А як відомо, загнаних коней потім самі знаєте, що з ними роблять, так? Е, Значить, там навпаки при гіпертиреозі буде страждати сон, буде, буде таке тривале, серйозне безсоння. Якщо при гіпо, то там людина може спати, і вона така сонлива, апатична, то іноді навпаки на сон хилить, так? То тут буде тахікардія, яка може переходити в миготливу аритмію з боку серцево-судинної системи. Там буде так само симптом окулярів, екзофтальм, там буде так, також ем, якась нервова напруженість, там буде тремор кінцівок, так, порушення циклу часто в жінок спостерігається. Дуже характерною ознакою гіпертиреозу є те, що людина може їсти скільки завгодно, але їжа не засвоюється, і замість того, щоб тримати вагу або набирати її, так, тому що іноді підвищений апетит при гіпертиреозі, людина навпаки їсть багато, але дуже, дуже худне. В однієї моєї клієнтки вона худла по чотири кілограми за місяць. І їй, в принципі, це не заважало, так, тому що після пологів вона думала, чудово, чудово скину вагу, але в неї була дуже яскраво виражена серцево-судинна симптоматика. І е, дуже сильна пітливість, нервозність, вона не спала, так? В неї були збої в роботі е, серця. І, власне, вона спочатку звернулася до терапевта з е, скаргами на роботу серцево-судинної е, системи. І коли подивилися її кардіограму, там жахнулися. І терапевт зрозумів, що не може бути в такому молодому віці настільки важке серце, зношене серце. Так? Вона її Їй порекомендували звернутися до ендокринолога. І яка там історія була, що людина звернулася до ендокринолога, успішно пролікувала той гіпертиреоз, який в неї виник на базі того, що в неї була жертовна поведінка, що в неї було дуже важке дитинство, що в неї були важкі життєві обставини. Але до того всього доклалися ще важкі пологи і непросте заміжжя, і тоді гіпертиреоз вистрілив. Тобто вже підстави до його виникнення були, і їх було більше, ніж достатньо. Так, але, власне, отим останнім тригером, який запустив механізм, були важкі пологи, непроста сімейна ситуація, відчуття незахищеності, відчуття жертви. Так, і е, успішно пролікували медикаментозно, причому е, намагались не застосовувати жодних гормонів, там була вітамінотерапія, там були мікроелементи, так, там були трави, е, тобто так максимально щадяча, лагідна, тому що е, жінка ще годувала, вигодовувала грудьми, хоча іноді ендокринологи кажуть, що потрібно кидати це діло при такі, при такій патології, але в даному випадку дозволили, тому що, е, тому що дуже важко було відлучити дитину від грудей, хоча дитині, наскільки я пам'ятаю, вже десь був рочок, більше рочку, так? Е, біля двох рочків, не рочок, біля двох рочків, так? Е, значить, е, і до чого я веду, що успішно пролікувалася все, ніяких психотерапевтів, психологів, психіатрів не було в цій історії. Але через чотири роки, чотири роки людина жила в відносному спокої, все налагодилось, так, дитинка підросла, сімейні обставини помінялися, так? І в неї через чотири роки відбувається такий потужний привіт з минулого. Втручається в дуже грубий, агресивний спосіб в її життя треті особи, які мали руйнівний негативний вплив на її формування, на її дитинство, яке, ну, просто я не знаю, як ця жінка взагалі вижила. Так, і В неї на, на фоні цього знову загострюється гіпертиреоз. І коли вона через чотири роки явилась на ясні очі свого ендокринолога, він не витримав і каже: шукай психотерапевта, шукай психолога, йди до психіатра, тому що це є психосоматика. Що тебе так дусе? Ти спочатку, тому що е, е, хвороби щитоподібної залози – це коли людина спершу наступає собі на горло, а потім на горло починають наступати їй інші. Так, коли вона вже знесилюється, коли вона вичерпує, вичерпує свій ресурс, тому іноді гіпертиреоз, іноді е, часто плавно переходить в гіпотиреоз, коли людина працює на межі своїх можливостей, можливостей, коли вона повністю віддається сім'ї, роботі, вона не відпочиває, вона себе не жаліє. Так, як е, проявляється е, гіпертиреоз? Це підвищена е, частота серцевих скорочень, я сказала, це пітливість, це емоційна збудливість, це підвищені когнітивні здібності, так, це навпаки увага, пам'ять загострене, тобто людина, знаєте, як натягнута струна, вона працює на максимумі, без зупинки, дуже напружена, худне, так, я кажу, нагадує загнаного коня. Апетит великий, але, як я вже сказала, худне серйозно. Так, і е, яка тут е, підґрунтя яке? Це те, що людина постійно собі доказує, що я чогось вартий, подивіться на мене, зверніть на мене увагу. Ну, по великому рахунку, це все одно любов не, не про любов до, до себе, про нелюбов до себе, так? Е, якщо розглядати з езотеричної точки зору, так, я в езотериці не дуже сильна, е, коли е, вдаватися до східної традиції, так, то кажуть, що в ділянці горла в нас, е, власне, чакра, яка відповідає за силу волі, за здатність чинити опір, задовольняти свої потреби, вміння приймати рішення. Можливо, я десь тут помилилася, так, хто знається на східних традиціях, напишіть, так.
Що, що при гіпертиреозі може, які думки можуть бути, чи може керуватися людина? Я не встигаю, я недостатньо швидка, швидко, мені потрібно прискоритись, так? Мені потрібно кудись бігти, мені потрібно щось дуже швидко досягнути. Ну, значить, і в цьому, в цьому випадку люди, які страждають на гіпертиреоз, в них дійсно дуже багато досягнень. Але оцей от комплекс жертви, оцей от комплекс неповноцінності, відчуття якоїсь несприйняття себе, так, вони все одно досягнень може бути стільки, що людина за, за все життя іноді не встигає це все зробити. А бува, а в даному випадку, так, при гіпертиреозі в досить молодому віці дуже багато різних досягнень. Це прагнення до, довести іншим, що я вартий уваги. Ну, це от все про жертву. У мене є відео про жертву, це жертовна поведінка, це наступання собі на горло, це нехтування собою, це про ну, свої інтереси ми забуваємо, це все заради інших, так, на благо інших. Ну і перейдемо поступово до допомоги. Значить, дуже добре допомагає при хворобах щитоподібної залози арт-терапія, різні її види, так, різні види арт-терапії, дехто застосовує нейрографіку. Ну, теж якби непогано. Ну, різні психотерапевтичні, різні психокорекційні методики. Але завдання наше яке? Навчити людину любити себе, навчити людину з повагою ставитись до себе. Щось дуже схоже на те, як ми пропрацьовуємо жертовну поведінку. Так? От, і <clears throat> На завершення я, як завжди, хочу побажати всім мирного неба над головою, здійснення усіляких ваших мрій і, і бажань. Нагадую, що з вами була я, психолог Кремса Ірина Миколаївна. Окреме велике спасибі всім людям, які ставлять вподобайки, які підписуються на канал, тиснуть на дзвіночок для того, аби отримувати повідомлення про нові відео, пишуть коментарі. Велика щира вам подяка за вашу увагу до мого каналу. Ну і до нових зустрічей! Всього вам найкращого!